Ти ж підсвідомо не хочеш зустріти чоловіка навіть сильнішого, ну в чомусь кращого за нього. Йдеш у знайомство з чоловіками для підтвердження, що краще його немає.
І нічого я не можу побудувати. Мною цікавляться чоловіки, там запрошують на побачення, звуть туди. Є чоловік, який хоче взагалі, щоб я переїхала до нього в Германію, готов там для мене все на світі зробити, прийняти дитину. А я взагалі його не
Ну ти не зможеш, поки ти не завершиш історію з цим Русланом. Ти ще з ним, ментально ти з ним. Сама хочеш побачити це?
Як?
Закривай очі, зроби глибокий вдох, видох. Відчувай тіло своє. Зараз уяви напроти себе цього Руслана. На відстані метра десь. Спробуй побачити себе не стільки як фізичне тіло, а як енергетичне тіло. От навколо себе прям ауру свою відчуй. І відчуй ауру цього Руслана. Зараз з'являюсь я там, беру його і забираю від тебе, увожу. Все, його немає. Щось змінюється в твоєму станові?
Мені легше.
От зараз знову повертаю.
Я не хочу цього. Здається, що він напирає на мене просто всім своїм тілом. Він, він мене своєю енергетикою поглощає.
Давай, спостерігай. Там біля тебе знову з'являюсь я і даю тобі в праву руку великі золоті ножиці. Уявляй, як ти між собою і ним розрізаєш ці енергетичні канатики. От перерізаєш все повністю. <laughs> Як зараз.
Легше, легше.
Добре, от зараз все, його немає. Да, от ти це ти тут і зараз. Якою собі ти не дозволяєш бути?
Вільною.
Дозволиш собі бути вільною?
Так.
Дозволяй. Дозволиш собі брати те, що тобі хочеться?
Так.
Дозволиш собі зваблювати тих чоловіків, які тобі подобаються?
Угу.
Ось за чим ти прийшла, щоб я дозволив тобі бути вільною. Я тут Руслан, той Руслан, да, підходжу, обіймаю, що в тілові?
Вже нічого.
Добре, свобода пішла. Дай собі десь півроку часу, ну, не влазь ніякі серйозні стосунки, просто дозволь собі насолодитися своєю свободою, спілкуватися з різними чоловіками, пізнавати себе через різних чоловіків. Я зараз навіть не про секс говорю, просто про комунікацію, відчуваючи себе от справжньо вільною, та, і як тобі. Чи довіряєш ти чоловікам, чи якась небезпека відчуваєш. Там, де небезпека, от уходь з цієї історії, там, де відчуваєш себе жіночною, гарною, вільною, та? От там от цінуй ці відносини, неважливо, які вони залишаться, чи дружні, чи, можливо, серйозні якісь стосунки, але цінуй тих чоловіків, з якими ти дозволяєш собі відчувати цю свободу. Вже можна бути собою і проявляти себе через свої жіночі енергії. І через свідоме ставлення до свого життя обирати собі тих чоловіків, з якими тобі комфортно, безпечно, з якими ти відчуваєш себе вільною, проявленою, жіночною, сексуальною і так далі.